Кожному із вас миру, любові і послуху. Тому що мир – це така важлива річ, її забереш, і на рівному місці стається біда. Я згадую моменти, пам'ятаю, перед 14 роком, коли приходилось бути на служіннях, Бог наголошував досить часто, що диявол хоче забрати мир від землі. І де в якій мірі ми сьогодні бачимо ті наслідки, які сьогодні пожинає країна, які пожинає земля, які сьогодні пожинають батьки, діти, забраний мир на рівному місці. І нібито не наша країна пішла туди, але забраний мир. І це є плачевні наслідки. Тому я бажаю миру, любові і послуху. Послух – це така річ, яку Бог чекає від кожного із нас. Батьки чекають від своїх дітей. Кожен чекає послуху. Бог – це закладин світу, створив людей, і перше, що він від них хотів, це послуху. Посадив їх в прекрасних умовах, в раю, і чекав від них послуху. Ну, сталося, як сталося. Сьогодні Бог нагадує кожному із нас, що це важлива річ, вона сьогодні актуальна, як була з перших днів створення світу послух, так і на сьогодні вона дуже актуальна, щоб мати і отримати благословіння. Сьогодні в нас чудовий день, день спомену, страждання нашого Господа Ісуса Христа, і Бог дав цю милість. Хтось сказав, що обіцяли на Новий рік лишити нас без світла, але Божа милість, вона була над нами, і ми мали світло. Хтось хотів, зустрічав в молитві, в піснях цей Новий рік, і хай Бог благословить кожного із нас. І ми дякуємо за це служіння. Тому ми будемо звертатись до Божого Слова і звернемо свою увагу, це буде Матвія, 26 розділ, із 30 віршу по 35. Це перед тим, як була таємна вечеря, коли Ісус зустрівся зі своїми учнями, з якими довго ходив 3,5 роки. І прийшов час, коли Він каже: зготуйте вечерю. Можливо, вони цього не знали, вони не передбачали, не все їм вкладалося в їхній розум. І коли вони Оце відбули вечерю, прийшли такі хвилини, написано з 30-го віршу, коли відспівали вони, то на гору Оливну пішли. І промовляє тоді їм Ісус: «Усі ви через мене спокуситесь ночі цієї, бо написано: орожу пастиря і розпорошаться вівці отари. По воскресенні ж своїм я вас випереджу в Галілеї». А Петро відповів і сказав йому: «Якби й усі спокусились про тебе, я не спокушуся ніколи». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, що ночі цієї, перш ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». Говорить до нього Петро: «Коли б мені навіть умерти з тобою, я не відречуся від тебе». Так сказали усі учні. Проповідь, яку я хотів назвати, на що здатна людина, будучи віруючою, на що здатна людина бути, будучи учнем Ісуса Христа, на що здатна людина. І коли читав цей текст, я роздумував над цим і думаю, чи планував Петро десь відмовитись колись від Ісуса Христа. Він так багато часу проводив з ним, так багато чуд пережив. Певно, ніхто з нас не пережив такі чуда, які переживали учні, ходячи з Ісусом. Це я впевнено скажу. Але скажіть, чи планував він в своєму серці десь колись раніше, що станеться така подія, коли заберуть Спасителя і прийдеться відріктися, зустрітися поглядом. Чи планували ці учні, які всі одноголосно відповіли, що ні, ми цього не зробимо. Ми з тобою підемо, підемо на смерть. Знаєте, досить часто в нас, людей, християн, є такі обставини, де ми не знаємо, як ми поступимо. Де ми не знаємо, що ми зробимо, що ми скажемо. Ми впевнено, чітко знаємо, що ми будемо робити тільки так, як це говорив Петро, як говорив учні. Але прийшли другі обставини. Пам'ятаю момент, коли вони Ісуса взяли, то Петро проявив хоробрість, навіть витягнув меча Але в кінці цього всього ми пам'ятаємо, що залишили всі Ісуса. Прийшли обставини в життя, які Він не передбачав, щось змінилося. На що здатні люди? Ми досить часто не можемо передбачити, на що здатні ми навіть тоді, коли ми впевнено знаємо, що ми пізнали Ісуса, ми впевнено виконуємо Його волю досить часто. І коли далі ми дивимося страждання в Гефсиманії, коли Ісус далі пішов з ними і попросив: попильнуйте зі мною, Він каже, моліться, щоб не впасти в спробу. Моліться. Друзі, нам сьогодні так потрібно молитися, тому що ми не знаємо, що нас далі жде. Ми не знаємо, як ми поступимо, коли зустрінеться в нас небезпека життя і смерті. Тому Ісус закликав їх моліться. Не бачили цього учні, що буде попереду. І я вам скажу, що навіть Юда, коли покликав його Ісус Христос, я думаю, що він не планував робити цю річ, яку він зробив. Я не думаю, що було його це в думках з першої зустрічі Ісуса Христа. Але чомусь так сталося. Так ми розуміємо, так була передбачена Богом ця подія спасіння наших душ, прощення гріхів. Це тільки заради того, щоб ти і я сьогодні міг бути на цьому місці, щоб ти і я мав право бути там у вічності. Ми розуміємо, але я думаю, що Юда цього не планував з першої зустрічі Ісуса Христа. Так само, як не планував Петро відрікатися. І коли ми дивимося, на що здатна людина, далі читаємо, коли привели Ісуса до Каяфи, написано, Петро здалеку йшов услід за ним аж до двору первосвященника, і, війшовши всередину, сів із службою, щоб бачити кінець. А первосвященники та весь Синедріон шукали на Ісуса неправдивого свідчення, щоб смерть заподіяти йому. Первосвященники та весь Синедріон. Це була найвища влада, церковна влада, судова і політична. Знаєте, я певен, що свого часу, коли вони навчалися, вони були вчені, Вони шукали волі Божої. Вони теж не планували, що вони будуть шукати на Ісуса, як його забити. Вони цього не планували, поки не прийшли обставини в їхнє життя. Так, це послужилось, завість послужила тому всьому. І, як я вже повторюсь, що ми зараз розуміємо, що Бог так передбачив, що Він мав був померти. А мене задається питання: Господи, а чому саме Ти був виданий тими, хто окружав Тебе, хто був в Твоєму оточенні, хто називався учнем Твоїм? Господи, чому це не хтось інший? Чому це не хтось з Синедріону? Але саме ті люди, які були навколо Тебе. Чому саме з них був виданий Ісус? Тому Бог нас сьогодні турбує, закликає. Сьогодні, коли ми пізнали Його, коли ми в церкві Його, коли ми в сім'ї Його, молитися, щоб не впасти в спокусу, щоб не заблудитися і щоб ніякий гіркий корінь не виріс поміж нами. Ну, ми далі будемо читати це, ми говорили про те, на що здатна людина, а ми далі будемо говорити, на що здатний Ісус, який прийшов подарувати життя. Пам'ятаєте момент, коли Він зустрівся з тим зрадником, і він сказав йому слово: «Друже, нащо ти прийшов?» Як сьогодні важливо мати ту любов, отримавши її від Ісуса, сказати: друже, на того, хто, можливо, не розуміє тебе, на того, хто десь принизив тебе, на того, хто подумав щось не те на тебе. Як сьогодні важливо сказати: друже. Далі ми дивимося, коли Петро зустрівся з Ісусом, це вже після Воскресіння. Ісус питає, чи ти мене любиш? Я роздумую над цим моментом, і мені не так шкода Петра, ти стільки ходив. І прийшов момент, коли ти відрікся. Але Ісус – це той, хто прощає. Він йому не дорікнув. Це є Бог любов. І як ось така любов виливається в наші серця, ми можемо прощати, ми можемо не дорікати.
І коли третій раз Ісус спитав Петра, чи любиш ти мене, він каже: Господи, ти все знаєш. Ти все знаєш. Він зрозумів, що я нічого не знаю. Я сьогодні планую одне, але завтра я не знаю, що буде. Не знаю, що буде, коли я зустрінуся з братом в тій чи іншій ситуації. Я не знаю, як поступлю. Він каже: Господи, ти знаєш все. Ти знаєш. І це є той Бог, який прощає. Це є той Бог, який навчає нас любити тією любов'ю в церкві. Так, як любив Ісус Христос, тих, хто його зрадив. Так любити кожному із нас один одного. І останній аргумент цієї любові, коли його розпинали на хресті, він сказав: прости їм, вони не знають, що чинять. Оце є настільки висока планка Божої любові, до якої нам потрібно прагнути, линути і шукати, щоби простити того, хто рядом, щоби простити того, хто, можливо, тобі щось зробив. То нічого, що він твій брат. Легко простити тих людей, які не знають Бога, тих сусідів, які не знають Бога. Ти знаєш, що Бог їм не відкрився. Легко прощати, но тяжче всього прощати тих людей, які є біля тебе. Но Ісус це зробив, це показав нам приклад. І Він дав свою любов, вилив наші серця Духом Святим. Тому я закликаю кожного із нас, щоб ми звернули свою увагу в своє життя. Наш Господь, Він зробив для нас все те, що потрібне для спасіння нам. Він простив, Він омив, Він очистив. І Він пройшов все те, що проходить сьогодні кожен християнин, і більше пройшов. Ми сьогодні ще того не пережили, що пережив Ісус Христос. Можливо, ще ніхто не пережив зради, але Він це пережив. Ніхто не пережив те, що його били, плювали. Багато людей не пережило за віру, але Він це пережив. Він це пережив, і Він показав нам приклад. І це заслуга тільки великої Божої любові, якою полюбив нас Ісус Христос. Тому цей день, він є особливим днем. Нехай кожен перейде в своєму житті, своїми думками. Сьогодні цей день, коли ми будемо згадувати страждання нашого Бога, який просто даром прийшов до мене, до тебе і дарував вічність. Сказав: прийми спасіння, служи мені і будеш в вічності. Нехай Бог благословить сьогодні думками йти туди на Голгофу, де проливалася його кров, За наші гріхи, за наші поступки, за наші діла. Можливо, деколи вони нам кажуться правими, але задайте питання Богу: Господи, а чи праві вони в Тебе? Чи це є воля Твоя в тому чи іншому? Нехай Бог благословить кожному із нас. Йому слава. Амінь.